Як зацікавити француза? Ну, багато дівчат думають, що це найголовніше — це краса, тому що в Україні, наприклад, це один з найголовніших ресурсів дівчини. І, звісно, коли приїжджаєш в Європу, розумієш, наскільки естетика важлива не тільки для хлопців, так й для дівчат у всьому в Україні, наскільки дуже просто в цьому плані в Європі. Не безнадійно, але просто простіше. І тобто я б не ставила на це ставку, тому що для француза ти вже вдягнеш якусь сукню, ти вже красива. На мою думку, всі люди різні, але вони дуже цінують таку незалежність, хоча б намір її показати хоч у чомусь. І інтелект, і бути цікавою людиною, їм потрібен такий компаньйон по життю, і тоді, якщо ви розділите його радощі, там, і, звісно, якщо ви будете в його типажі, тому що вони також для них красота важлива, але вони не такі вимогливі. І якщо ви будете йому справжнім компаньйоном по життю, вони будуть дуже щасливі, і це, звісно, все, що потрібно.